Всім привіт! Я Монока, і сьогодні я покажу, як зробити гарний подарунок, навіть коли у вас нема грошей. Для цього нам всього лише буде потрібно щось маленьке, що можна з'їсти. Це можуть бути горіхи, цукати або цукерки, все, що може поміститися у маленьку банку. У мене ще є закарпатський чай, я хочу використати його, але ви можете робити з того, що є у вас. Засипаємо все в банку та малюємо маркером щось цікаве. У мене це монстрики і фрази на зразок «Ти ще на рік стала ближче до родзинок». Вирізала три квадратика з крафтового паперу, зроблю ось такі кришечки та перев'яжу шпагатом. Ось такі вони в мене вийшли. Далі я вирішила зробити опис чаю, який буде в пакетиках. Ось що в мене вийшло. Розсипаю чай по пакетам та приклеюю етикетки з квіточкою. Доволі симпатично. Знайшла у шафі ось таку самозбірну коробку. Зараз зберу і буду чогось думати. Збираємо все докупи. Знайшла якісь вирізки, коротше, вирішила їх використовувати. Трошки домалюю від себе. Ось такий результат у мене вийшов. На цьому все. Дякую тобі за перегляд. Якщо тобі сподобалось, став лайк, залишай коментарі. Я дуже обожнюю їх читати. Ну все, всім удачі та до зустрічі у новому відео.